Поясніть, будь ласка, більше про питання чистої та нечистої їжі. Адже ці приписи були адресовані ізраїльтянам, а ми, як язичники, прийняли Христа. Як щодо текстів Дії апостолів 15 розділ, 28-29, 1 Коринтян 10, 25 і Марка 7, 18, 19. Добре, друзі, я вже про це пояснював неодноразово і багато, але раз вас це цікавить, ми ще раз розглянемо і розглянемо конкретно ці вірші, про які ви написали. Ну, по-перше, є одна проблема в вашому запитанні або в вашій логіці послідовності викладення. Чому? Відкриваємо з вами книгу «Буття», 7 розділ, і читаємо з вами другий вірш. Це коли був потоп, і Бог сказав Ноєві, щоб він війшов в ковчег і взяв з собою тварин. З усякої чистої худоби візьмеш з собою по 7 самців та їхніх самиць, а з худоби нечистої по парі самця та його самицю. Так само з птахів небесних по 7 пар самців і самиць, щоб зберегти при житті їхнє потомство для всієї землі. Ось цікавий момент. Ще немає ізраїльського народу і довго ще не буде. А Бог вже каже Ною, що є чисті тварини, а є нечисті. І каже, чистих візьмеш більш, а нечистих візьмеш менше. Тобто виявляється, що питання чистої і нечистої їжі, чистих нечистих тварин вже було до Ізраїля. Це раз. Чому я і казав, що проблема певної логіки, послідовності. Далі розбираємося з вами про ті біблійні вірші, на які ви звертали увагу. Ну, Дії апостолів, 15 розділ, і читаємо з вами, що там написано. Ви зазначили текст Дії 15 розділ, 28 і 29 вірші. Там написано наступне. Сподобалось Духу Святому і вам не накладати на нас жодного більш тягаря, за винятком цього необхідного, стримуватись від жертов ідолам, крові, задушеного і розпусти. Добре зробите, якщо ви цього будете уникати. І бувайте здорові. Тобто це рішення так названого Першого апостольського собору, коли вирішувалось питання, що робити з язичниками. Але давайте подивимося на цей самий розділ, але з вами на перший вірш. Та деякі, прийшовши з Юдеї, навчали братів, якщо ви не будете обрізані за звичаєм Мойсея, не зможете спастись. Тобто ключове і головне питання було не в чистій і нечистій їжі, а головне і ключове питання стояло в обрізанні. І ось апостоли, які прийшли, почали говорити, вони найперше, про що говорили, це не примушувати до обрізання, тому що це був знак для окремого ізраїльського народу, а тепер всі в Ісусі Христі, не як народ ізраїльський, а як народ спасенний, як церква Божа. І роблячи висновки, вони, говорячи про те, що важливо, І що потрібно, і про це написано 19-20 вірш так само. Тому я вважаю, що не треба завдавати турботи тим язичникам, які навертаються до Бога, але зберегти їх, щоб стрималися від ідольських жертв, розпусти, задушеної крові. Тобто не стояло в язичників питання чистої і нечистої їжі, тому що приходити навчаючись, я розумію, що вони навчалися цього, але стояло питання ідольських жертв, що з ними робити, стояло питання розпусти, стояло питання задушеного і крові, що з цим робити, тому що для язичника це була не проблема. І Слово Боже навчало, і апостоли зібралися і сказали, що це не проблема. Тобто ключове питання в даному випадку, з чого все почалось, що не змушувати до того, що робило ізраїльтян як окремим народом. Питання чистої і нечистої їжі не робило ізраїльтян окремим народом, тому що це питання було дане Богом ще задовго до ізраїльського народу. Просто саме в питанні в книзі Левіт про це дуже чітко і гарно розписано. Ви далі зазначаєте ще один текст, це перше послання апостола Павла до Коринтян. І ви кажете, 10 розділ, 25 вірш. Що ж там написано? «І їжте все, що продається на ринку, без жодного докору сумління, адже Господня земля і все, що на ній». Тобто, що мається на увазі їжте все, що продається на ринку? Тобто, все, що продається, чи щось інше? Ну, давайте подивимося з вами в цьому ж контексті з 18 вірша. Як тут написано? «Погляньте на ізраїльтян за тілом. Хіба ті, хто їдять жертви, не є спільниками жертовника? То що ж я кажу, що жертва ідола є чимось, чи ідол є чимось? Ні. Але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я не хочу, щоб ви були навіть спільниками демонів». І для себе, не буду зараз перечитувати весь розділ, але прочитайте весь 10 розділ, а конкретно з 18 вірша по 33 вірш. І ви побачите, що тут говориться, мається на увазі не все на ринку, а в контексті ідольських жертв. Тобто приходить віруюча людина і каже, хоче купити чисте м'ясо, чисте, і каже, це не посвячено ідолам, тому що язичники мали як принцип те, що посвячалось ідолам, також продавати. І вони кажуть, ні. Тоді християнин спокійно міг це купувати, і в нього не було ніяких проблем. Знову ж таки, друзі, дуже важливо, читайте контекст. В контексті не говориться про чисту і нечисту їжу, чистих, нечистих тварин. Говориться про посвячене ідолам і не посвячене ідолам. І в цьому контексті апостол чітко каже, усе, що продається на ринку, без жодного сумніву, їжте без жодного сумніву і докору сумління. Тому ось тут дуже і дуже важливо розумієте, що відбувається. І це дуже важливо. І навіть 28-й вірш про це каже. Та якщо хтось скаже вам, це принесено в жертву ідолам, не їжте заради того, хто це сказав. Ви розумієте, про що контекст? Прочитайте для себе ще раз буквально уважно, і ви зрозумієте. І читаємо з вами ще один момент, який ви сказали, це Марка, Євангеліє від Марка, 7 розділ, і ви зазначили 18 і 19 вірші. Там написано наступне. А він сказав їм: невже й ви такі ж нездогадливі, хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою? Бо воно не йде до серця, а в шлунок, і потім виходить та очищується всяка їжа. Ну, ніби, здається, Ісус цим каже, і багато людей цим користуються, кажуть, все, вже можна їсти все, що хочеш. Ну, ви думаєте, Бог такий непослідовний. Перш каже, не їжте, бо це недобре, це неправильно, це принцип вірності мені. А далі починає казати, все їсти все, що можна. Подивіться, будь ласка, уважно на 5-й вірш цього самого розділу. І запитують його фарисеї та книжники, чому твої учні не дотримуються передання старших і немитими руками їдять хліб? І, до речі, тут стояло питання не просто про брудну їжу, про брудні руки, а про ритуальне очищення. Тобто перед їжею треба було обов'язково ритуально показати, що ти умив руки, ритуальне умиття рук зробити. На що Ісус і каже: друзі, ви переплутали. І він там дає дуже важливий урок, що вони мали би послужити. Але він їм каже, не це не занечищує людину. Тому, друзі, в питанні чистої і нечистої їжі, цих віршів, які ви показали, вони дуже легко пояснюються на основі Біблії. Якщо вам потрібно більше інформації, переходьте на наші попередні програми і дивіться те, що я пояснював, все виходить з Слова Божого. Можливо, колись ми про це ще більш поспілкуємося, але приписи були адресовані не ізраїльтянам, а всім людям. І не язичникам, як ви кажете, ми язичники. Ні, ми не язичники, ми віруючі люди. Ми, можливо, наші батьки, прабатьки колись такими були. Але ми віримо в Ісуса Христа, ми віримо в Слово Боже. А Слово Боже є цілісне і послідовне. І Бог ніколи не робить речей, які мали би бути сьогодні потрібні, а завтра не потрібні. Всі речі мають певне значення. Якщо ми з вами дивимося в Старому Заповіті, є система жертвоприношень, ми бачимо, в кому воно втілюється – в Ісусі Христі. Питання їжі – це питання також вірності Богу, і чи слідкую я за собою, за своїм шлунком, за своїми бажаннями проявити також вірність Богу. Ось це дуже важливо. Тому нехай Бог вас благословить, що в питанні їжі ви також були вірні Богу, як і в багатьох інших питаннях, які дійсно є важливими і чому Бог їх підняв. І сьогодні ми говоримо про це. Божого вам благословіння.